Якщо ви намагаєтесь залучити більше клієнтів для послуг лазерної епіляції, але стикаєтеся з труднощами, це відео саме для вас. Привіт усім! Вітаємо на каналі FENIX laser! Сьогодні ми обговоримо, як ефективно просувати ці послуги та залучати нових клієнтів. Ви готові? Давайте почнемо! Просування послуг лазерної епіляції може бути складним завданням, особливо з урахуванням високої конкуренції на ринку. Ось декілька порад, які допоможуть вам виділитися і залучити більше клієнтів. Перший крок – це визначення вашої цільової аудиторії. Хто ваші клієнти? Це можуть бути молоді жінки, які хочуть мати гладку шкіру, або чоловіки, які бажають позбутися небажаного волосся. Визначте, хто саме буде користуватися вашими послугами, і зосередьте свої зусилля на цій групі. Наступний крок – створення привабливої пропозиції. Що робить ваші послуги унікальними? Чому клієнти повинні обрати саме вас? Підкресліть переваги вашої студії, щоб донести їх до ваших клієнтів. Соціальні мережі – потужний інструмент для просування ваших послуг. Створюйте якісний контент, що демонструє результати процедур, відгуки клієнтів та процес самої процедури. Використовуйте фото до та після процедури, щоб показати реальні результати та ефективність процедури. Знижки та акції – чудовий спосіб залучити нових клієнтів. Пропонуйте спеціальні умови для нових клієнтів або знижки на перший сеанс. Наприклад, при використанні апаратів FENIX laser ви можете запропонувати першу процедуру зі знижкою, щоб клієнти могли переконатися в ефективності вашого обладнання. Реферальні програми можуть стати чудовим способом залучення нових клієнтів. Запропонуйте своїм поточним клієнтам знижки або бонуси за рекомендацію ваших послуг друзям або родичам. Це не тільки допоможе залучити нових клієнтів, але й підвищить лояльність існуючих. Якісне лазерне обладнання – це те, що якнайкраще допоможе вам просувати вашу послугу. Якщо ви маєте лазерне обладнання, яке дає результат одразу з першої процедури, яке не спричиняє болі та дискомфорту вашому клієнту, тоді сарафанне радіо піде про ваш салон по всьому світі. Найкраща реклама – це відгуки ваших клієнтів, тому дуже важливо вкладатися в якісне обладнання, а компанія FENIX надає можливість придбати апарат на будь-який бюджет та гаманець. Просування послуг лазерної епіляції може бути викликом, але з правильними стратегіями ви зможете залучити більше клієнтів і побудувати успішний бізнес. Дякуємо, що були з нами. Якщо у вас залишилися питання, пишіть у коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та дізнавайтесь більше про новітні технології в лазерній епіляції. До зустрічі в наступному відео!